Пологовий будинок – це як лотерея. Бо хто зна, з чим ти повернешся додому – здоровий чи з хворобою. Заразитися стафілококом можуть не тільки новонароджені, але й породіль. І одна із них – Тетяна.
Цього року у вересні Тетяна перенесла страшну операцію на молочних залозах. А все через те, що стафілококовою інфекцією, за її словами, заразилася саме в пологовому. Тетяна розповідає, повернувшись додому, зауважила червоний висип на своїх молочних залозах. Спершу цьому значення не надала.
Буквально через декілька днів були просто ті висипи такі, ну, як я вже казала, значення їм ніхто не придавав, але безпосередньо в самому роддомі, ну, проблем не було, не спостерігалося.
Коли груди почали твердіти, жінка звернулася у медзаклад. Хірург відразу ж скерував її на операцію.
В лікарні швидкої допомоги 1 вересня мене прооперували з діагнозом мастит. Це був мастит двосторонній. Коли я перебувала в лікарні, зі мною перебувало ще дві жінки, які приблизно в той же час народжували зі мною на Мєчнікова.
Операцію Тетяна перенесла тяжко. Це страшний фізичний біль та моральний стрес для жінки, каже вона. До того ж, таке лікування не з дешевих.
Дякувати Богу, лишились тільки шрами. <laughs> Зараз дійсно я вже до всього ставлюсь з гумором і сарказмом, зробила висновки. Раджу також іншим жінкам, які збираються народжувати, теж їх робити для себе. Надію, що в майбутньому такого вже не повториться.